Різдво Христове сьогодні прийшло до нас це велике свято для нас. Це свято створює вдома у нас велике-велике щастя, коли всі разом збираються за столом і говорять про свої сьогодення, про минуле, про завтрашнє. І тому дуже важливо сьогодні сказати всім бажаю вам щастя, здоров'я, благополуччя, щоб кожен із вас був вдома. Біля дружини, біля мами, біля чоловіка, біля сина, біля внука, щоб всі разом ви були сьогодні щасливими, щоб ваша мрія сьогодні здійснилася, тому що сьогодні народився Ісус Христос. Він наш Спаситель, Він той, хто за нас віддав своє життя. І тому, всім щастя, здоров'я і благополуччя, один міг ранення того. Bare, bari, bare, praznikos dat je karčone. In the kid, sweat, karate, manga, to me, stabi peak, you don't blog sloven. So we remember sweet, so very romantic. My hranica me dragon, o somna co delu. Može to no ke, fiamrost. Kaj ne odaso, manj kot omenje, dragi Romale, om, kadi karačunja, mi je o tem peskerečela do tega. Oddel mi je Mindik Tumenca in Samjenke Tumenke mišljenje. Bahtalika Računja. Bahtalika Računja, dragi Romale.